Ти маєш це зробити цього літа. При покупці Tank T три сталевий браслет гарантовано в подарунок. Танк брутально виглядає з подарунковим браслетом в колір корпусу. Діаметр корпусу сорок дев'ять і п'ять на чотирнадцять і чотири міліметри. Задня кришка зі сталі, тож можемо нанести іменне гравіювання. Корпус ударостійкий та водонепроникний. Процесор нового покоління, тож працює максимально швидко. Нагадую, сталевий браслет в подарунок. Круто, що третє покоління має функцію Always on Display з багатьма циферблатами та самостійно налаштувати час включення, дзвінки та спілкування з годинника, функція спортрежимів та їх запис, вимірювання пульсу, кисень крові, стресостійкість, контроль та прослуховування музики, голосовий асистент, детальна погода, повідомлення соцмереж та додатків, секундомір, будильник, таймер, калькулятор, ліхтарик та ще багато чого цікавого. Це надійний помічник на вашому зап'ясті, який тримає десять-дванадцять днів при активному використанні, а зі сталевим браслетом виглядає просто кайф. Не пропусти можливість отримати більше. Замовляй в Arch Clock.
Like, I'ma get it 'cause I'm out of the.